Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика «Говоримо українською». Тема нашої сьогоднішньої розмови – про фонтан і водограй. Ці слова синоніми, перше з них запозичене з італійської мови, в яку примандрувало з латини. Італійське «фонтана» та латинське «фонс», родовий відмінок «фонтіс», означає джерело. Згодом фонтанами стали називати красиві споруди, з яких ажурними струменями тече вода. Гуляли вітри на Ла-Манші, фонтанами бив Фонтенбло. Ще був я не гетьман, гетьманші і в мислях іще не було. Ліна Костенко. Вживається слово «фонтан» і в переносному значенні. Із мохів бризнув у небо фонтан золотого пилу. Володимир Гжицький. Також фонтан – це нестримний потік або вияв чого-небудь. Фонтан красномовства, слів, ідей, радості, люті. Бити, бризкати, вибиватися фонтаном означає текти, виливатися сильним струменем, розбризкуючись у різнобіч. Вода з артезіанських свердловин вибивається фонтаном. У переносному значенні цей вислів означає активність, іноді аж надмірну. Життя б'є фонтаном. Також фонтаном називають водорозбірну колонку. Вони все бігли з кухлями до фонтанів, із галасом, писком, дзвоном посуди. Михайло Коцюбинський. Струмінь нафти, газу, води, який викидається зі свердловини під природним тиском, це теж фонтан. Увесь горизонт у вогнистих спалахах газових фонтанів. Іван Цюпа. Від іменника фонтан утворилося дієслово фонтанувати. Воно вживається як у прямому значенні, так і у переносному. Гейзер – водяний вулкан, джерело, що періодично фонтанує гарячою водою або парою. Футуристична поезія Михайля Семенка «Місто» фонтанує епатажем і деструкцією. Є ще слово фонтанування, тобто вихід на поверхню у вигляді фонтана. Наприклад, фонтанування нафти, а може бути і фонтанування емоцій. Зверніть увагу, в родовому відмінку однини слово «фонтан» має закінчення «а». Фонтана, а не фонтану. А ви знаєте, що таке фонтанж? Це висока дамська зачіска епохи Людовика XIV. Ось така, дуже схожа на фонтан. Питомо український відповідник слова «фонтан» – водограй. Це слово напрочуд ніжне, поетичне та ідеально пасує до художнього мовлення. У темряві та в винограднім листі таємно плеще тихий водограй. Леся Українка.
Познайомтесь, кит Степан, а над ним, ого, фонтан! Кит розвагу класно має, він пускає водограї. У цьому веселому віршику до ладу і фонтан, і водограй. А от у науковому стилі доречне тільки слово фонтан. Погодьтеся, водограй нафти або газовий водограй звучить неоковирно. Це все одно, що замість лінія горизонту написати в підручнику лінія небосхилу чи виднокраю. В образних висловах теж потрібно бути обережними, бо якщо водограй усмішок звучить чудово, то водограй злості не дуже. Кожному слову свій контекст. Водограй асоціюється лише з позитивом, тому принагідно побажання. Хай радість і щастя у ваших долях б'ють веселковими водограями. Іноді водограєм називають водоспад. Уявімо дівчину з довгим хвилястим волоссям, яке спадає на плечі, мов золотистий водограй. А ще краще згадаймо знамениту пісню незабутнього Володимира Івасюка.
Ой, воду, вода, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розільють вони радісний сміх.